Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 30-й випуск рубрики «Відомі люди». Валерій Сергійович Маркус. Валерій Маркус народився 14 липня 1993 року у місті Первомайськ на Миколаївщині. У дитинстві захоплювався боксом і футболом, але із 15 років знав, що хоче бути серед найкрутіших хлопців на планеті у повітряно-десантних військах. Наступного дня після 18-го дня народження, не чекаючи повістки, він прибув у військкомат, щоб піти на службу у десантно-штурмові війська. Із вересня 2011 року почав службу у 25-й бригаді. У 2014 році, коли до кінця контракту Валерія залишалося півроку, почалося російське вторгнення в Україну. 8 березня 2014 року Валерій отримав свій перший бойовий наказ. Він потрапив на фронт під Слов'янськ. Влітку ж того ж року російські бойовики призначили винагороду за вбивство Валерія, після чого він змінив в соцмережах прізвище на вигадане Валерій Ананьєв, також прибравши місце народження. 2020 року Валерій відмовився від псевдоніма і повернув на всі свої сторінки в соцмережах справжнє прізвище за паспортом Маркус. Під час служби в АТО Валерій вів відеоблог, намагаючись показати армію такою, як вона є, не перебільшуючи жахи війни і не применшуючи помилок командування. Публікував відео із передової про звільнення Вуглегірська, Дебальцевого, результати боїв, обстріли та армійське життя. У 2016 році був госпіталізований. Після проходження лікування у Дніпрі, Старокостянтинові та Одесі був звільнений із лав Збройних сил України. У 2017 році вирушив у пішу подорож шляхом Святого Якова довжиною у 2000 км із Парижу до мису Фіністере. 13 серпня 2018 року вийшла його перша художня книга «Сліди на дорозі», яку Маркус почав писати ще у 2015 році. Перед презентацією книги у Дніпрі Валерія Маркуса затримали для проведення слідчих дій щодо бійки у 2016 році. Згодом суд зняв усі звинувачення і справу закрили. У 2019 році пішов у наступну пішу мандрівку довжиною 3,5 тисяч кілометрів через гори Скандинавії, за полярне коло до Північного Льодовитого океану. Став героєм повнометражного документального фільму Сергія Дмитренка «Вільна людина. Проща». Піднявся на 2 із 7 вершин світу.
У 2019 році на найвищу вершину Африки – Кіліманджаро, а в січні 2022 року на вершину Аконкагуа, найвищу вершину Південної Америки. Також у 2019 році піднявся на вершину гори Айленд Пік, Гімалаї. Пізніше, у травні 2022 року, мала відбутись експедиція на вершину Евересту, але почалось повномасштабне російське вторгнення. Не зволікаючи, Маркус доєднався до лав Збройних сил України. Свою військову кар'єру Валерій Маркус розпочав у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. У 2014 році брав участь у боях за Краматорськ, Слов'янськ, Дебальцеве. У 2016 році після отриманого поранення залишив службу через стан здоров'я. Після повномасштабного вторгнення російських військ до України Маркус повернувся до Збройних сил України у складі 30-ї бригади. Перші кілька місяців воював у складі розвідувального підрозділу, зокрема у місті Троїцьке. Працював під командуванням Героя України Володимира Гринюка. В кінці квітня 2022 року отримав пропозицію посісти посаду головного сержанта 47-го окремого батальйону. Займався відбором до військової частини, розбудовою сержантського корпусу, створенням ідеології та символів військової частини. Згодом батальйон став 47-ю бригадою «Маґура», де Маркус обійняв посаду головного майстра-сержанта і продовжує займатися розбудовою сержантського корпусу за натівськими стандартами. Валерій Маркус є ідеологом та співзасновником благодійного фонду Marcus Foundation. Фонд Marcus Foundation забезпечує 47-му бригаду «Маґура», допомагає виключно їй та напряму співпрацює із військовим формуванням. Фонд є неформальною тиловою службою 47-ї бригади, що допомагає у мобілізаційній роботі, закриває побутові та фінансові питання. Завданнями фонду є матеріальне та технічне забезпечення 47-ї бригади «Маґура», організація навчання, тренування, а також розробка програми турботи для підтримки сімей загиблих героїв та програми піклування про поранених побратимів. У 2015 році, іще на війні, Валерій почав писати книгу. На початку лютого 2018 року рукопис було завершено і почалася підготовка до друку. Не дійшовши згоди із жодним із українських видавництв, він, заручившись підтримкою близьких друзів, зайнявся цим процесом із ними. 13 серпня 2018 року книга надійшла у продаж та одразу стала бестселером. За перші 3 тижні розкупили увесь 5000-ний тираж, що є величезним успіхом для українського книжкового ринку. У квітні 2022 року Валерію Маркусу разом із капітаном Іваном Шаламагою запропонували очолити і сформувати 47-й окремий стрілецький батальйон.
Із жовтня по листопад 2022 року 47-й окремий штурмовий полк проходив переформування як 47-ма окрема механізована бригада. В бригаді Маркус обіймає посаду майстра-сержанта 47-ї окремої механізованої бригади «Маґура». В середині червня 2023 року брав участь у контрнаступальних діях у Запорізькій області. Має медаль за воїнську доблесть, іменну вогнепальну зброю, за значні заслуги в забезпеченні обороноздатності України, зміцненні національної безпеки, бездоганну військову службу, зразкове виконання військового обов'язку під час збройної агресії РФ проти України та виявлені при цьому високий професіоналізм, честь і доблесть. Нагороджений медаллю за особливу службу третього ступеня. Нещодавно Валерій Маркус розкритикував журналіста Юрія Бутусова, який виклав у мережу відео із підривом бійців 47-ї бригади на російських мінних полях. Але Валерій Маркус на це відповів: якщо підсумувати кількість наших полеглих у боях за місяць безперервних військових дій, плюс кількість зниклих безвісти, загальний відсоток буде менше як 2%. Ми у бригаді дуже піклуємося про своїх людей. Всі ці дані зараз конфіденційні, але колись цей час пройде, і ви зможете перевірити мої слова, зазначив Валерій. Ось така чудова людина, чудовий військовий. На таких військових і людях тримається вся Україна. Тому, шановні друзі, я думаю, вам було дуже цікаво. Слава нашим всім героям, слава всім сержантам, офіцерам, всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже і дуже величезний стимул. Поширюйте це відео скрізь, в соцмережах і так далі. Дякую всім за увагу.